Скільки можна заробити, миючи трьохлітрові банки, будь, будь моющиком. У мене тут на кухні більше п'ятдесят непомитих банок, просто тьма. Я хотів такий експеримент провести, скільки можна заробити, миючи посуд, то есть банки, в ночне время. Сейчас на часах час сорок чотири, я вже помив буквально тридцять банок. І в мене, конечно, наушники і телефон з собою, для того, щоб сидіти скучно не було. Я, короче, використовую буквально паличку, буквально цю, і беру, конечно, дуже багато кип'ятка і дуже багато, і дуже багато амвеївського моющого, качественного, дорогого. Кажу лайфхак, як мить банки, якщо не пролазить у вас рука. Берете, запха... запихаєте тряпку, берете дручка, дручок сюди і пішов так. Коло. А далі просто ви маєте паличку і рукою вже оцей краюшок, оцей край. І отак рукою. Ну, конечно, краще, бо одною рукою вообще не вмію я мити банки. На часах шість часов ранку, а я все-таки нарешті і все-таки докончив я їх мить. Ці банки. Получилось мені намить. Все-таки мене получилося намить сорок банок. Я заработав за шість часов роботи, я заработав двісті п'ятдесят гривен. Вроде бы, я считаю, це нормально. Дякую всім за просмотр. Всім удачі, всіх хай благословляє. Ставимо лайчину. Всім пока.